Ваші діти проводять багато часу в гаджетах, не виходять з дому, не знають, якими фізичними вправами займатися? А ви хочете активності в своїй родині? Боротьба в Білій Церкві – розвинений олімпійський вид спорту.
500 детей, больше 20 тренеров, наверное.
Це живе спілкування,
Діти дружать.
Дисципліна,
Немає дисципліни, успіху не буде.
Здоров'я,
Немає здоров'я, успіху не буде.
Тренування, виїзди на змагання, досягнення спортивних цілей та прибуток у вашій родині.
Ты показываешь уровень, то и деньги, соответственно, будут.
Раді будемо вас бачити в залах боротьби міста Біла Церква.